Індіанці, тобто дуже-дуже темні люди, не можна сказати, що чорношкірі, але темні. Але серед них попадаються діти-альбіноси. Тобто я бачив особисто двох дітей, які були повністю білі. Білі. Біла шкіра, біле волосся, очі такі, ну, можливо, трошки червоні, деякі, можливо, такі темніші, ну, альбінос. Питання, як може на острові, де тільки живуть індіанці, появитися така дитина? Виявляється, що це було просто схрещення отих генів, що коли раз буває на тисячу випадків, чи на, чи на, на десять тисяч випадків, що коли проходить там схрещення, то появляється такий якийсь збій генома, що народжується від індіанця і індіанки, темних індіанців і індіанки, біла, біла, повністю біла дитина. Це мені здивувало двох, двох дітей я побачив. Діти дуже привітні, підбігають зразу, обнімаються, лізуть. Як бачать, що фотографуєшся, вони зразу всі, всі, майже зі всього острова біжать, вони дуже люблять фотографуватися, корчать всякі гримаси, такі всякі страшні і так далі. Але для них це цікаво, тому що ну, дуже вони відкриті, дуже добрі. От, і